Вітаю в родині Головбуха! Заходимо в найбільш насичений звітами місяць. І перша масивна порція дедлайнів уже цього тижня. Маєте кілька днів, щоб востаннє перевірити податковий розрахунок і впевнитися, що все врахували. У минулих номерах Головбуха ми вже публікували кілька роз'яснень із прикладами заповнення. У цьому наводимо ще п'ять ситуацій у додатку Д один, як завжди, з інструкціями, як діяти. Декларацію з рентної плати подавайте за новою формою. Швидко закрити цей пункт зі списку справ допоможе стаття. У ній експерт пояснив, що зазначати у кожній графі, та надав зразок. Озброїтеся і поїхали далі знайомитися з новою формою земельної деки. Алгоритм відповість на всі запитання стосовно того, як правильно заповнити декларацію сплати за землю на дві тисячі двадцять четвертий рік. Для кожного розділу декларації експерт зробив окрему таблицю, де рядок за рядком розписав, що зазначати і в якій ситуації. І, звісно ж, є зразок, щоб звіритися. Паралельно зі звітами розбираємо інші важливі питання. Мінсоцполітики висловило свою позицію про те, кому у дві тисячі двадцять четвертому зберігати суму індексації зарплати за періоди до дві тисячі двадцять третього року. Податківці поділилися формулами, за якими розраховують показники рівнів сплати П Д В та податку на прибуток для включення підприємства до плану перевірок. А експерти Головбуха дають шпаргалку для прибутківців, які за результатами минулого року хочуть відмовитися від коригувальних різниць. Читайте, хто має таке право і як це зробити. У наступному номері продовжимо тему звітності. Стежте за терміновими статтями, щоб вчасно отримувати важливі підказки для роботи.